Мабон – це одне із 8 свят колеса року. Воно святкується з 21 по 23 вересня. І ця точка, цей день, вони трошки гуляють туди-сюди в залежності від астрономічних показників. Адже цей день, це святкування, воно співвідноситься з точкою, коли день рівний ночі. І це точна астрономічна дата, точний астрономічний час. Традиційно це друге свято врожаю. Життя. Традиційно це друге свято врожаю. Першим був Ламас, другий Мабон і третє буде Самайн. І тому в цей день традиційно підбивали підсумки літнього періоду, що вродило, що є, чого достатньо, чого недостатньо, що треба буде доробити, докупити, обміняти і так далі. Традиційно в цей період влаштовували ярмарку, щоб показати свої товари, свої вироби, хто що зробив. Зараз це період для того, щоб подивитися свої результати робочі, фінансові, духовній практиці, творчій діяльності, подивитися, що було досягнуто за першу половину року, за теплу половину року. І що я зможу використовувати, що я можу понести далі в темну половину року, яка почнеться після Самайну. А також, так як це був один із етапів переходу до зими, це важливий період для того, щоб створити захисти. Раніше, звичайно, більшість цих захистів були утилітарними, так як важливо було захистити дім, захистити врожай, захистити своє місто, себе фізично, через одяг, через утеплення і так далі. Але також були всілякі обрядові ритуальні інструменти, які ми також можемо використовувати зараз, так як далі енергії буде менше, сил буде менше, ми поступово будемо повертатися до своїх внутрішніх переживань, до своїх внутрішніх процесів. І важливо, щоб ми могли зберегти те світло, ту енергію, ті ресурси, які ми набрали за літо.
Традиційними ритуалами на Мабон є ритуали вдячності, подяки. Подяки землі, подяки сонцю, подяки собі, подяки своєму оточенню. Взагалі будь-які ритуали і практики вдячності. А також це підведення підсумків, підведення того, що я маю, чого я не маю, що мені необхідно ще встигнути доробити. А також це хороший період для того, щоб почати звільнятися від чогось, звільнення від того, що більше не потрібно, більше не служить, не корисно, не подобається. Це така собі переоцінка ресурсів фізичних і ресурсів внутрішніх, що я несу в собі, що мені необхідно. А також Мабон – це період балансу, так як це є рівнодення. Це період, який прекрасно підходить для того, щоб збалансувати свої енергії, свої зовнішні соціальні прояви, свої внутрішні переживання, відкалібрувати, чи я проявляю себе саме так, як я себе почуваю всередині. Чи я являюся тією людиною, <laughs> яку я собі думаю. Тому що коли ми будемо рухатися далі, ближче до Йолю, все це буде ще більш яскраво, ще більш потужно, і з цим треба буде справлятися. Отаке свято Мабон я коротенько окреслила, хоча розказувати про це святкування, про цей період можна дуже-дуже довго. Напишіть, чи святкуєте ви Мабон і що ви про все це думаєте. Ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. І ми побачимося в наступному відео.